Коли дорога кожна хвилина, дитячі пустощі на Долинщині обернулися для семирічного хлопчика трагедією. Уламок бетонного колодязного кільця серйозно травмував дитині обличчя. Родичі розповідають, маленький школяр разом з друзями бавився на пришкільному подвір'ї. Коли сталася трагедія, одразу ж забили на сполох та кинулися до лікарів. Втім, за словами мами, в місцевій центральній лікарні, окрім рентгену, належної допомоги так і не отримали. А на швидку чекали понад 2 години.
Аж тоді, коли ми підняли всю лікарню на ноги, аж тоді вони дитині вкололи анальгін обезболюючий. Але вони вже мали її капати в Долинській центральній лікарні, аж тоді реанімаційну під капельниці відправляти сюди. І нічого не було. Через те, що дуже пізно була надана медична допомога, що його дуже довго доставили сюди, до Франківська, і дуже довго ми їхали, і не знати, як воно ще буде.
Медики обласної дитячої клінічної лікарні, під опікою яких наразі знаходиться хлопчик, кажуть, із діагнозом масивні рвані рани носа, щоки та верхньої щелепи. З районної лікарні потерпілого до них направили у супроводі дитячого анестезіолога. При поступленні стан дитини справді був вкрай важким, в основному через травму.
Дитина знаходилася притомна, при свідомості, стабільними, як ми кажемо, показниками дихання. Скликано консиліум лікарів, вузьких фахівців лорів, щелепно-лицевих хірургів, анестезіологів, нейрохірурга. Вирішено провести операцію. І оці всі рвані рани носа і щоки сумісними зусиллями лікарів-анестезіологів, щелепно-лицевого хірурга, лорів, була дитинка прооперована.
Зараз восьмирічний Ігор все ще залишається в реанімаційному відділенні. Стан хлопчика, кажуть лікарі, хоч і важкий, але стабільний.